Усім доброго дня, тим, хто доєднався зараз до трансляції. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це вулиця Макаревського, Феодосія Макаревського. Це перехрестя, якщо їхати зі сторони вулиці Івана Акінфєєва у напрямку вулиці Дмитра Донцова. І можете бачити, тринадцятого січня тут зараз проводяться дорожні роботи. Комунальні служби розрили таку величезну яму. Мабуть, вона глибиною, я вам скажу так, ну метра три, в ширину вона десь метрів п'ять-шість, можливо. Ну це так, навскидку, якщо сказати. Проводиться заміна колодязя, наскільки ми зрозуміли. Роботи триватимуть на цій ділянці близько двох днів, тому що, сказали, за сьогодні навряд чи встигнуть все зробити. Можете бачити, по периметру дорожніх робіт встановлений паркан, як все, як все заведено чинно. Інколи водії проїжджають по тротуару, однак комунальники не радять цього робити, оскільки е, ведуться дорожні роботи. Можете бачити, привезли будівельну техніку, вантажний автомобіль, екскаватор, ну, тобто все, все як зазвичай. І ось така величезна яма зараз тут. Її мають вже зробити е, протягом двох днів. Таким чином, проїзд у напрямку вулиці Дмитра Донцова, він е, нібито і перекритий, однак водії їдуть по тротуару, можете бачити, є сліди від шин, водії рухаються таким чином у напрямку вже Дмитра Донцова. Можете бачити, автівка також рухається нам назустріч, можливо, вона також і буде тут зараз проїжджати. Однак, як нам сказали комунальники, робити вони цього не радять, оскільки тут зараз ведуться будівельні роботи. Так, хочеться перевірити, чи буде ця автівка їхати на нас. А ні, вона повертає. Можете бачити, тут лежить щебень такий, який дістали, який розрили, і він знаходиться неподалік. Для глядачів, які тільки не доєдналися, ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це вулиця Макаревського, неподалік відділення Приватбанку. Це якщо рухатися зі сторони вулиці Івана Акінфєєва у напрямку, наприклад, набережної Перемоги. Тут зараз ведуться будівельні роботи. Сьогодні у нас тринадцяте січня. Територію огородили парканом, однак паркан поки що не всюди стоїть. Зараз працює будівельна техніка і вже працюють безпосередньо комунальні служби на місці. Можете бачити, ведуться роботи по заміні труби, колодязя, наскільки ми зрозуміли. І роботи триватимуть протягом, о, до речі, хотів показати, як автівки об'їжджають.
І таким чином рухаються в напрямку Донцова. Однак не всі рухаються таким чином. Яма сама заглибшки десь, ну, метрів в глибину, можливо, три, в ширину п'ять-шість, точно вам скажу. Як нам розповіли, роботи мають завершити вже протягом двох днів. Я тут бачу, автівки не можуть розвернутися, рух тут може бути ускладнений, наприклад, у години пік. Тому треба бути якомога обережнішими на дорозі, тому що частково закривається вид на дорогу. З вами був інформатор. Слухайте новини на Інформатор еф ем на сто сім і три і слідкуйте за актуальними новинами на ді пі Інформатор. Залишайтеся з нами на зв'язку.
И там надо подписать.